Так, друзі, добрий вечір. Громадська організація «Доста», Вінницький осередок, Мазур Юля. Цей тиждень у нас був надзвичайно насичений на події, і тому говоримо про ці події, які відбуваються. Зокрема, говоримо про посилення відповідальності для військових за невиконання наказу. Ну, я думаю, що вже багато хто з вас бачив, що президент підписав закон 8271, який посилює відповідальність для наших військових, якщо вони відмовляються виконувати наказ свого командира. Але не забуваємо про те, що не всі командири добросовісні, не усі накази раціональні і не усі накази варто виконувати. Хочу роз'яснити для військових, що потрібно робити, щоб не втрапити ні в яку важку ситуацію, щоб ще потім від тюрми не відбиватися, бо воюємо, розумієте, не тільки з зовнішнім ворогом. Значить, якщо командир віддає вам наказ і змушує його виконувати, йти там без належного спорядження, чи йти виконувати якесь бойове завдання, а ви не бачите реальної можливості його виконати, то маєте вчинити наступним чином. Вам потрібно написати рапорт, щоб командир уточнив свій наказ. Це перший рапорт, який ви маєте написати. Після уточнення наказу від командира, тобто коли буде письмово вам роз'яснено цей наказ, ви маєте написати другий рапорт. Бумага стерпить все. Я розумію, що не всі сталкувалися з цими рапортами, не усі вміють писати. Ну, час у нас такий дуже важкий, що військовий в окопі ще мусить бути сам для себе юристом. Тому обов'язково це потрібно робити. Значить, коли ви отримали уточнення наказу від командира, ви ні в якому разі не відмовляєтесь від виконання наказу, тому що за це може бути кримінальна відповідальність. Але ви маєте написати рапорт, в якому вказати всі причини, чому ви не можете виконати даний наказ. Не відмовляєтесь, але не можете виконати. Чим більше причин вказуєте, тому що це може бути, коли військових відправляють з автоматами на танки, ми таке знаємо, такого дуже багато є. Це може бути, коли закидають якусь бригаду, а там взагалі нереально розташуватись, таке теж є. Дуже багато таких проблем, і ми з вами про них знаємо. Тому, щоб не втрапити в ситуацію, з якої потім буде ще важче випутуватися, не відмовляєтесь, просите уточнити наказ, роз'яснення до наказу в одному рапорті, в іншому рапорті вказуєте актуальні причини, чому не можете виконати даний наказ.
Якщо, ну, ви ж знаєте, як рапорта рвуть, це ні для кого теж не секрет, фоткаєте на Міністерство оборони. Це ваш захист. Це маєте робити обов'язково для того, щоб захистити самих себе. Бо поки ви захищаєте задниці там всіх, то вони придумовують дуже цікаві закони під час війни. За самовільне залишення поля бою, за невиконання наказу, за там цілу купу всього можуть військових наших садити. Хоча, з іншої сторони, ви знаєте, в мене таке відчуття, що при тих наказах, які вони віддають, не зовсім раціональних і не зовсім доречних, то краще, напевно, відсидіти, взяти адвоката і залишитися живим. Ну, моя така точка зору. Тому що не всі накази можуть бути виконані. За цей тиждень ви, я думаю, теж вже бачили цілий такий міністропад і заступникопад. Всіх звільняють, всіх... Тут хтось коментує мені, що не рапорт потрібно, а повідомлення. Ні, пишете саме рапорт. Ніяке не повідомлення, ніяке нічого. Пишете рапорта. І є дуже багато хлопців, котрих позабирали на навчання, але по факту те навчання не відбувається. Значить, теж пишете рапорта про те, що ви не можете, коли там вас вже будуть відправляти кудись, ви не можете їхати, тому що ви не пройшли належне навчання. Можете описати всю ситуацію, як гарно вас навчали. І знову ж таки цей рапорт сфоткали, скинули родині і скинули на Міністерство оборони, щоб воно було в кількох екземплярах. Ой, Юра, не пиши, будь ласка, про фізосіб, тому що ситуація в тому, що в країні війна. Якщо ми зараз ще почнемо фізособи, не фізособи, то нас і зовнішній, і внутрішній окупант з'їсть і навіть не зрозуміє. Оцим живі люди, фізособи, ще якась там хрінь. Вибачте, нас так вже розділили, то ділили мовою, вірою, а зараз всі стали такі начитані, фізособи, не фізособи. Ви для початку розберіться, хто ви були весь цей час, і тоді пишіть. І якщо ви не фізособи, як там всі кричать, то вибачте мене, з якого переляку суди вас садять, поліція вас затримує, штрафує, чого ви платите податки і все інше. На цьому зациклюватись не будемо. Значить, відносно того, скільки людей було звільнено. Було досить багато звільнено високопосадовців цього тижня. Сьогодні, зокрема, побачила звільнення Тищенка, виключення його з партії «Слуга народу». Ми слідкували за діяльністю ТСК «Нацресурс». Мені зараз буде дуже цікаво, як там буде відбуватися ситуація, тому що ми неодноразово попереджали Тищенка про те, що в ту тимчасову слідчу комісію до нього якимось дивним чином втрапили закарпатські злодії, які весь час дерибанили той ліс, а тут вдруг переділись в льоту і почали корчити себе святош. Значить, як там буде ситуація відбуватися, ми будемо бачити, ми тримаємо цю ситуацію на контролі. Також, ну, не знаю, по-моєму, виїжджати будь-кому з чоловіків за кордон, тобто, якщо є заборона для чоловіків, то це не означає тільки простим смертним не можна висунутись, а і депутати, і всі інші теж не мають права виїжджати. Ну, я так розумію, що Тищенко виїхав до наказу президента про заборону виїзду для депутатів та інших посадових осіб. Ну, дуже цікаво. На мою думку, тут не просто має бути звільнення і позбавлення мандату, а має бути як мінімум відповідальність за перевищення службових повноважень і використання службового становища. Що ж до усіх інших? Ви знаєте, я сьогодні побачила дуже цікаву фразу, коли жінка намагалася, таке повідомлення прийшло, що жінка намагалася в магазині купити 2 кілограма моркви і кілька кілограм яєць. 2 метри моркви і кілька кілограм яєць. Але якимось дивним чином цього їй не продали, а продали яйця поштучно, а моркву в кілограмах. Тому все оте плетіння, яке нам плелося, і розказували, що не на часі. Оцим не на часі аж зацікавилась Америка, тому що, на відміну від інших урядів, уряд Америки турбується про гроші своїх платників податків і буде звітувати за ті гроші. Ну, я думаю, що ви теж бачили, що буде створена якась, не знаю, як його назвуть правильно, якась структура, яка буде контролювати, перевіряти корупційні дії в Україні. Оце ми з вами гарно дохазіювалися, що свого нічого немає, по світу з протягнутою рукою, а свої злодії ще й тирять те, що нам дали з таким трудом. І байдуже, хто там що казав, що не розхитуйте лодку ще при Порошенкові, бо Путін нападе. Так напав вже. Вже давно напав, з 14-го року. І щось цю лодку всі шатали, шатали, а по концовці тільки крадуть. Як той уряд, так цей уряд, байдуже який. Значить, по військових сказала, по цих всіх сказала. Ще скажу вам, бо ви мене вже замучили, чесно, з цими питаннями, з газом, з світлом, що робити, куди цей. Значить, виставлю вам номера телефонів ще раз, куди дзвонити, якщо у вас графіки не відповідають дійсності. Є постанова уряду про те, скільки має бути відключення в зимовий період. Якщо є форс-мажор, то і для вас є форс-мажор, тобто можете не платити. Якщо Не отримуєте належну послугу, можете відмовлятися від отримання такої послуги, знову ж таки. Стосовно газу ще скажу. Значить, є створена нова компанія, я за неї говорила ще перед Новим роком, що з Нового року вона вже почне працювати, дочка НАК «Нафтогазу», яка буде намагатися здирати з вас денюжку за транспортування газу. Ну, я думаю, що люди, які розумні, які розуміють, що вони самі поклали собі труби, нікому не передали їх, то кому за що вони мають платити? Більше пояснювати на цю тему не буду. Кожному окремо пояснювати не буду. Є ціла купа відео, не лінуйтесь дивитися, читати. Документів теж є багато. На телеграм-каналі Доста Україна документи є, виграна справа, дуже класна справа по Чернівцях. Валера наш там попрацював з багнетівцями. Там аргумент дуже серйозні. Тому, будь ласка, не лінуйтеся перечитувати, а то кожному розжувати мене просто не вистачить. Ще в рота вкласти і ще потім ковтнути. Як мені чоловік, он названня якийсь, 4 дні він мені дзвонив, бо не міг до мене дозвонитися, бо він коли мені не дзвонить, то в мене зайнято. То мені треба тільки з ним одним поговорити, а в нього справа по газу, а відкрити очі, почитати документи він не бачить, а от мій номер знайти і замахувати, то будь ласка. Значить, по газу, по електриці, по всьому іншому. Якщо у вас немає можливості сплочувати, я вам вже так буду казати, хто боїться там вникати в всю суть, то принаймні користуйтесь постановою уряду про те, що заборонено вас відключати. Сьогодні дуже багато відео в нашій вінницькій групі було стосовно того, що газовщики почали ходити по будинках. Женіть їх поганим віником, тому що вони не мають права шастати. У нас Свєта наша відео теж нам сьогодні прислала про те, що під час повітряної тривоги там десь гепнуло, а він прийшов такий зомбі фірташовський, прийшов по показники. І викладу те відео теж розказує, що відповідальності за те, що ви не подали показники, немає. То якого чорта лазиш попід хати? Коротше, якось так. По Павлові новин ніяких немає, бо теж багато питаєте, нічого не можу вам сказати. Не знаю. Знаю, що має бути касація. Коли вона має бути, знову ж таки питання. Ну, передивлялася ще сьогодні для себе, передивлялася по Тіщенку інформацію і наткнулася на сторінку Лаби. Почитала рекомендації чи там відгуки про його сторінку. Не полінуйтеся, зайдіть. Михайло Лаба, 70-й округ, почитайте.
Люди пишуть, що спочатку потрібно було в себе там в селі, де ти був, навести лад, а потім кудись висовуватися. А тут тільки приїжджаєш, показуєшся, ніфіга не робиш. Так само, як і кожен практично. Дуже прикро, що навіть війна не поміняла наших злодіїв. Ну, не знаю. Скажу вам так, що бачу, що дають нам танки, дадуть скоро і авіацію, тому що танк без авіації – це просто мішень. Тому я думаю, що найближчим часом будуть гарні новини, переможемо обов'язково. І наших злодіїв також. Викладу вам номера телефонів, куди можна звертатись по корупції. Це безпосередньо ті номера, які будуть контролюватись Сполученими Штатами Америки. Бо наші господа працюють на окупанта, напевно. Далі буде разом сила, Гео Доста, разом до перемоги і волю нашому Павлові. До речі, ще хотіла б звернутися до Служби безпеки. Проконтролюйте, будь ласка, все те, що відбувається у Вінницькій області. Не контролюйте волонтерів і не контролюйте церкви, бо ви туди, я розумію, що це потрібно робити, але окрім церков, які є в Україні там російського патріархату, то у нас ще є обленерго у Вінницькій області, яке 100% належить російському олігарху Григоришину. Бо в церкву свічку купляти то погано, хоч, може, там людина й не розуміє, чи погано, чи добре, там думки розходяться. А от російському олігарху платити за електроенергію під час війни саме то. По-моєму, тут 111-ю попахує. Тому далі буде, разом сила, разом до перемоги.